Вітаю усіх на каналі CryptoDzen, і в цьому відео ми поговоримо про вже нагороджений третій тестнет від Manta Network. Але спочатку підпишись на канал і постав лайк. Ну а ми починаємо. Але перш ніж ми приступимо саме до тестнету, давайте кілька слів все ж таки саме про Manta Network. Manta Network – це протокол збереження конфіденційності, тому що ми бачимо, що на сьогоднішній момент в blockchain дійсно існує проблема, яка полягає в конфіденційності. Тому Manta Network дійсно має важливе значення. Manta Network у нас спрямована на створення анонімності, конфіденційності саме всередині мережі, і при цьому має високу пропускну здатність і масштабованість. І зараз у нас є можливість пройти третій тестнет, який вже буде нагороджений, тому ми приступаємо одразу, як то кажуть, до діла. Переходимо на сторінку і дивимося, що нам для цього потрібно. Нам для цього потрібно, в першу чергу, гаманець. Якщо ми перейдемо сюди і подивимося, які гаманці підтримуються, ми бачимо, що це Talisman, Subwallet, Polkadot і MetaMask. Ну, MetaMask – це по-любому він нам потрібен. Також ми маємо ще встановити будь-який гаманець Polkadot. Давайте візьмемо, до прикладу, Talisman і пройдемо всю процедуру. Отже, переходимо за посиланням, бачимо Talisman і встановлюємо розширення для браузера. Гаманець встановився, і зараз нам потрібно або створити новий, або вже імпортувати існуючий гаманець, так як у мене немає, тому створюємо. Тут нам потрібно ввести пароль. Пам'ятаємо про складний пароль і натискаємо Continue. Далі нам потрібно погодитись з політикою приватності. І відбувається налаштування гаманця Talisman. Отже, гаманець встановлений, і ми можемо переходити до наступного пункту. І наступний пункт: нам потрібно скачати і встановити Manta Signer. Отже, качаємо та встановлюємо. Далі нам потрібно перейти в Discord і запросити тестові токени. Тому переходимо, натискаємо Discord. І ось тут MantaPay V3 Faucet ми пишемо /Jimmy і обираємо по черзі, нам потрібно Karuru, Dolphin, Kusama та Moonriver. Для того, щоб отримати наші тестові токени, ми натискаємо, наприклад, Jimmy Karura, адреса. Далі ми переходимо в наш гаманець. Наприклад, в моєму випадку це Talisman. Переходимо сюди.
І копіюємо адресу саме Karura. Karura. Копіюємо адресу і вставляємо сюди. Натискаємо Enter. Але я вже отримав тестовий токен для того, щоб ви зараз не чекали. І так ми робимо абсолютно з усіма. Єдине, що я не зробив, це не отримав Moonriver, тому зараз ми це зробимо. Переходимо в наш MetaMask, копіюємо адресу MetaMask, переходимо в кран і пишемо Jimmy Moore і вставляємо адресу MetaMask гаманця і натискаємо Enter. І все, наші токени зараз у черзі. Ми чекаємо кілька хвилин. А тим часом, поки ми чекаємо наші тестові токени, давайте перейдемо на нашу сторінку нашого тестнету, приєднаємо гаманці, Talisman та гаманець MetaMask. Тут нам потрібно буде зробити кілька завдань. Перше завдання – це скористатися їхнім мостом, отже, Bridge. Ми можемо переслати з однієї мережі, наприклад, в Dolphin. Тому давайте спочатку ми, наприклад, перешлемо з Кусами в Dolphin, перешлемо, наприклад, там 3 Кусами. Надсилаємо, підтверджуємо нашу операцію в нашому гаманці. І все. Наступним кроком давайте спробуємо переслати Moonriver в Dolphin. Ми вже бачимо, що у нас вже є наші тестові токени, нам прийшло 10 тестових токенів. І далі ми тут можемо або ввести нашу адресу, або просто натиснути Get Address при умові, що в нас, звісно, MetaMask уже приєднаний. Так як у нас він приєднаний, ми натискаємо Get Address, обираємо, наприклад, 5 токенів і натискаємо Submit. І, звісно, підтверджуємо цю операцію вже в гаманці MetaMask. Ну що ж, наша транзакція успішна. Ну і давайте остання операція. Ми перекинемо з мережі Karura в Dolphin. Оберемо 10 токенів і натискаємо Submit. Отже, далі ми переходимо в першу вкладку, яка називається ZK Transact, але перед цим ми повинні приєднати Manta Signer. Звісно, перед цим ми його скачали і встановили, і зараз нам залишається приєднати. Але якщо у вас ще немає гаманця, ми переходимо до створення самого гаманця. Отже, натискаємо Create New Wallet, придумаємо тут складний пароль.
І натискаємо Next. Записуємо нашу секретну фразу, пам'ятаємо, що нікому її не показуємо. Натискаємо Next. І тут ми повинні повторити нашу секретну фразу, після чого натискаємо Confirm. Отже, все готово, нас просить знову підтвердити пароль. Вводимо пароль, натискаємо Unlock. І натискаємо Start. Повертаємось на сторінку, переходимо в першу вкладку ZK Transact, і тут нам теж потрібно здійснити кілька операцій. Першу операцію ми робимо з пабліка в приват DOL ZK-DOL. Отже, вписуємо тут будь-яке число, наприклад, ось так, і натискаємо To Private. І підписуємо нашу транзакцію у вашому гаманці. Ну і, звісно, потрібно ввести пароль. Натискаємо Unlock і підписується наша транзакція. Натискаємо Approve. І все готово. Наступна наша операція, давайте зробимо з private to private. Отже, ZK-DOL, тут копіюємо адресу, ось так, і вводимо її сюди. І будь-яке число. Private Transfer. І тут нам потрібно ввести пароль від Manta Signer. Вводимо пароль від Manta Signer і натискаємо синю кнопку Authorize. І знову підтверджуємо нашу транзакцію в самому гаманці Talisman. Ну або іншому гаманці вже, який ви там використовуєте. І все готово. Наша транзакція пройшла успішно. І давайте проведемо ще одну операцію, цього разу з пабліка в Private Mover. Отже, проведемо, наприклад, 3 мовра в ZK Mover. Натискаємо To Private і підтверджуємо нашу операцію в самому гаманці. Натискаємо Approve. І бачимо, що наша транзакція успішна. На цьому ми протестували всі функції, але ви в першу чергу повинні зрозуміти, що тут нам потрібно максимально потестити всі-всі-всі вкладки, всі функції для того, щоб максимально зрозуміти, як це працює, і у випадку, якщо щось не працює, залишити відгук розробникам. І на цьому етапі ми переходимо у форму Gleam. Всі посилання ви зможете знайти у моєму телеграм-каналі.
І тут ми виконуємо дуже прості соціальні активності. Тобто спочатку підписуємося на Telegram, на Discord і надсилаємо адресу свого гаманця і хеш транзакцій. Ну що ж, на цьому ми виконали всі завдання по проходженню третього тестнету від Manta Network. Надіємось, не просто так і отримаємо якусь приємну винагороду. Ну що ж, нагадаю, що всі посилання знаходяться у моєму телеграм-каналі, тому переходимо туди і підписуємося. Також підписуємось на мій YouTube канал, ставимо лайк цьому відео і до зустрічі в нових відео.